Черговий обстріл енергетичної інфраструктури неабияк вплинув на ситуацію із електропостачанням. Практично одразу усі регіони нашої держави були знеструмлені. Не стало винятком і Рівненщина. Близько 7-ї вечора живлення почали поступово відновлювати. Та попри це ситуація в енергосистемі країни й досі лишається нестабільною. Через це в обласному центрі було введено ряд обмежень. Одне із них – повторне відключення окремих мікрорайонів міста від енергопостачання.
Тут мова йде зараз не просто навіть про аварійні відключення чи графіки якісь. Мова йде про взагалі життєздатність енергетики України. Ми маємо тішитись годині чи 2 години доступної електроенергії в місті. Це реалії нашого часу, це війна. І мешканці міста, області, регіону мають зрозуміти. Це війна, і ми маємо набратись терпінням і силою.
Обмеження торкнулося і транспортної галузі. Упродовж дня містом курсуватимуть лише маршрутні таксі.
Було прийнято рішення, що тролейбусне управління не виводить працівників і тролейбусів в робочий процес, адже контактно-кабельна мережа не має достатньої напруги для того, щоб тролейбуси рухались по місту.
Проблеми із електропостачанням позначилися і на роботі котелень. Втім, за словами міського голови, суттєвих проблем це не створює.
Станом на ранок 8 години в місті працювало 26 котелень. Дві котельні були в непрацюючому стані, оскільки були знеструмлені. Ключові котельні, які забезпечують теплоносієм місто, працювали і працюють зараз. Разом з тим, позавчора зібрав таку нараду з енергетиками і тепловиками, де інженери обох компаній пропрацювали схему підключення і відключення світла таким чином, щоб всі котельні могли працювати, навіть якщо знеструмлюється та чи інша частина міста.
Через труднощі з електропостачанням у поліклініках Рівного сьогодні скоротили тривалість робочого дня та чергові лікарі працюватимуть довше. Інші медзаклади працюють в цілодобовому режимі і готові до прийому пацієнтів.
Всі заклади охорони здоров'я 100% вчорашнього дня працювали і працюють на генераторах. Всі заклади поліклінічного типу, тобто ПМСД, працюють сьогодні-завтра за графіком світлового дня. Тобто це приблизно до 16:30. Разом з тим маю сказати, що чергові лікарі при ПМСД працюють до 18:00. Лікарні ж працюють в цілодобовому режимі.
Варто зазначити, що ушкодження енергетичної системи країни повпливало і на заклади освіти Рівного. Тож від сьогодні й до кінця тижня в усіх садочках та школах міста розпочалися вимушені канікули. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ITV.